Радість, щастя, тривога та переживання – це далеко не всі емоції, що за цей вечір пережили учасники та глядачі щорічного регіонального змагання грації та чарівності «Поліська царівна – дві тисячі п'ятнадцять». Значна частина творчої молоді міста зібралась для того, щоб продемонструвати свій талант всьому Житомиру. Навіть зважаючи на те, що хобі забирає багато часу та шкодить навчанню, молодь обирає творчість.
Звичайно, трішки заважає, тому що дуже багато часу ходить на різні тренування. Це від години до трьох, ну, на неділю. Але улюблена справа, вона цього коштує.
Вчителі е, кажуть, що це погано, але мене це не хвилює, мені це подобається, я цим займаюся.
Як і щороку, організатором проєкту стала перша в Житомирі фешн-студія моделей Elite Brilliant Models та громадський проєкт шоу Сергія Вікторова. Житомирян надихала своєю творчістю молодь з різними талантами. Так, між виходами поліських красунь гості свята насолоджувались творчістю відомих танцювальних колективів, вихованців школи T-Squad Dance School та відомих співаків Антона Лукашика, Юлії Малініної та інших. Проект відбувався за підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації задля розвитку сучасної молоді та підтримки їх творчості.
Якщо ми тільки зосередимося на тому, що в державі є якісь непорозуміння, що є у нас зараз відбувається антитерористична операція, ми не зможемо дати можливість молоді розвиватися, тому що вони мають проявляти свою творчість, вони мають працювати, вони мають отримувати певні звання, якісь грамоти, нагороди. Це стимулює їх до того, щоб вони і творчо працювали, і, звичайно ж, росли.
Сучасні батьки, як ніхто інший, підтримують та залучають дітей ще з дитинства до творчості.
Батьки дали, ну, надежду, що я танцюю. У мене якось з самого детства, шести лет я танцюю вже. Очень захотелось, меня мама отправила сюда на хип-хоп даже. І дуже хочеться дальше танцювати, продовжувати дальше. В духі, все з усім повністю.
Та підтримують своїх дітей у всіх починаннях.
Наша старша сестричка виступає, танцює. Вона у нас вже на протязі, мабуть, двох з половиною років. Ми прийшли її піддержати, поболеть, похлопати.
Цього року переможницею конкурсу краси стала Катерина Баранова. Організатори запевняють, що наступного року проект буде більш масовим та грандіозним.